Мирного неба і сонячного дня. Друзі, хочу вам розказати декілька практик, взагалі, що я роблю, і, ну, взагалі поділитися, чим я заземляюся. Бо дуже часто говорять, що духовні люди, вони літучі, <laughs> да, улітають кудись в хмарки, там собі живуть в такому своєму світі. Так, є таке, але є декілька варіантів, як це постійно балансувати, бо ми не тільки верх, так, наші верхні чакри, не тільки любов, я маю на увазі такий розвиток духовний, але також і нижні чакри – це дії, активність, це в матеріальному світі проявлення, фізичному. Тому декілька порад, як я заземляюся. Один раз мене врятувало, це було декілька років тому, від такої улітучості, це ветівер. Це ефірне масло ветівер з коріння, з такого дуже-дуже потужного коріння. Тобто можна зробити висновок, що коріння, ефірні масла з коріння, які в землі знаходяться, вони дуже заземляють. І це так. Він такий має аромат, такий розкривається, такий шлейф дуже потужний має хвої. От мені дуже він потім такий можжевельник якийсь розкривається. Ну, тому рекомендую масло ветівер. Якщо, ну, я в дотері раніше його купувала, зараз, якщо ви маєте інакші, десь знаходите засоби якісного, перевіреного, тоді я вас, кожен обирає сам собі, де йому більш відгукується придбати. Ветівер номер 1. Далі, що ще? Босячи походити по землі. Дуже класно. Побути на природі, так, покупатися, полежати взагалі на травичці, полежати взагалі на землі. Це теж дуже класно. Ще, що ще рекомендую? Робити. Робити справи. Тобто не тільки духовно, медитації, накачувати, прокачувати себе, що це теж дуже важливо, але й виконувати певні дії, ставити собі цілі, завдання і робити рухи. Оце дуже заземляє. Воно структурує людину, воно наповнює, воно дає такий потужний якраз заряд. Як ви можете, взяли якусь ціль, якийсь намір, сформували його. Наприклад, мені потрібно, ну, чомусь навчитися, да, або засвоїти якусь танці, я не знаю, рухи, да? І ви берете, ставите цю ціль і робите, виконуєте. Ось це, і продумайте план собі, можна, от, можна так сказати, в мене було завдання зробити конференцію цілісності людини. Да? Я склала план, команду, написала, запросила людей, спілкувалася, тобто постійно робила якісь дії. В результаті чудова конференція. От, і заземлення, дія, матеріалізація моїх духовних намірів в нашому фізичному світі. Це теж дуже-дуже важливо, щоб ваша духовність, ваше наповнення, воно реалізовувалося і мало проявлення в цьому світові. Інакше можна бути духовним, наповненим шариком таким бовта і не знати, для чого я взагалі у цьому світі. А коли йде реалізація, самореалізація, в сім'ї особливо, тоді от вона така йде, людина цілісність, її відновлюється. Також це одне з заземлень, діти, сім'я, переключитися на їх питання, переключитися там на питання навчання, їх, наприклад, такі моменти допомоги, їх питання вирішувати, допомагати, там якісь розбиратися, вникати. Тобто все, що вас трішки приводить у цей світ матеріальний, воно все має заземлення. Головне вчасно балансувати. От коли людина балансує, коли є духовна, нижні чакри, наповнення, матеріалізація, тоді людина відновлює свою цілісність, відновлює свою і духовну наповненість, і гармонійно розвивається. І тоді життя, воно, знаєте, воно починає вібрувати по-інакшому. Ви починаєте вібрувати по-інакшому. Всім раджу. Всім раджу знаходити, якщо ще свої якісь заземлення, будь ласка, це чудово. А от відчувати, коли ще земля, от, да, от зараз я на землі, і от відчувати її, відчувати от не просто духовно, а насичуватися, відкривати оцей взаємозв'язок, розмовляти з матінькою землею, вона дуже це потрібно. От все це дає вам гармонійного такого потужного заряду, бо нижні чакри аналогічно, вони теж потрібні. І гармонійного вам дня бажаю всім. Якщо якісь будуть питання, ви обов'язково говоріть, запишу для вас теж цікаве відео з розгорнутими питаннями.